Переходимо з вами до номінацій. До номінацій і найкращим плацдармом для студентів проявити свої лідерські якості, показати вміння згуртовувати людей навколо себе, знаходити правильний підхід до кожного студента та викладача. Це люди, які несуть відповідальність за все, що відбувається в колективі, стежать за успішністю, заносять пропуски до журналу відвідування, ну це таке. Ось, забезпечують дисципліну на парах, організовують позакласні заходи, допомагають закривати сесію.
Оголошую першу номінацію «Староста групи». Для нагородження на сцену запрошую завідувачку відділення транспортних технологій Олександру Алексієнко, завідувачку радіотехнічного відділення Валентину Вернигору, завідувачку фінансового відділення Олену Попову, завідувачку відділення електроенергетики та електромеханіки Світлану Фіголь, завідувачку комп'ютерного відділення Наталю Щегоцьку.
Можна всім поаплодувати, підтримати. Саме так все сьогодні відбувається. Дівчата, ставайте ви під центр події, щоб вас всі бачили, бо я буду по черзі сьогодні називати першу номінацію, це старости групи. І з задоволенням буду називати тих, хто буде виходити на цю сцену. Найцікавіше те, що ми попросили студентів описати своїх старост. І вони це зробили, і саме зараз ми дізнаємось, хто ж в нас на цій сцені і хто ж в нас сьогодні суперстароста. Отже, староста групи 3ЕП Гноєва Дар'я! Даша – це людина, яка завжди знаходить спільну мову з усіма і вміє об'єднати колектив заради спільної мети. Вона завжди була активною студенткою, яка зробила великий внесок у подальше життя коледжу. Вітаємо! Староста групи 4ОП Москалюк Віталіна! Наша староста Віталіна була справжнім маяком для нашої групи, завжди вміло керуючи та спрямовуючи групу до успіху. Її ентузіазм і невтомна праця створили неповторну атмосферу єдності та взаємодопомоги та зробила наші студентські роки незабутніми. Москалюк староста Віталіна. Староста Кравцова Ангеліна, група 3Ф. Підтримуємо. І вдень, і вночі, і в спеку, і в дощ. Служба підтримки Ангеліни спішить на допомогу. Якщо у вас проблеми, якщо вам просто потрібно комусь винести мозок, звертайтесь, Ангеліна направить у правильне місце.
Рухаємося далі. Староста Мандренко Станіслав, група 4К і 1. Студенти групи 4К і 1 не гуглять, як вирішити проблему. Для цього є супертас. Станіслав настільки розумний, що навіть Google звертається до нього за порадою. Станіслав Мандренко. Congratulations! Староста Марковський Павло, група 4ЕА2. Що написали про Павла? Відповідальний, енергійний, ініціативний. Все. Павло, ти красунчик, вітаємо тебе. Староста Сокиринська Анастасія, група 3ОД. Не просто красуня відмінниця, активістка, а ще й в нокаут пошле, тому що самбо призерка України, універсальний бій, чемпіонка України, дзюдо, чемпіонка Вінницької області Анастасія Сокиринська! Рухаємось далі. Староста Сочук Олександр, група 4ЕА1. Олександр 4 роки незамінний, креативний, позитивний староста у нашій групі. Все, що в групі хтось знає, Саші всім допомагають. І Саша допомагає їм. Аплодисменти Олександру. Ободянський Даніїл, 4ВЕ. Реактивний, перспективний енергетик. Амбасадор Red Bull. Староста Сауляк Максим, група 4КІ3. Ваші оплески. Веселий, кмітливий, добрий, щирий, нелінивий. Гострий Макс наш на слівце. Любимо ми його за це. Опа! Не очікували? Староста Савич Станіслав, група 4РТ. Відповідальний, знаходить рішення майже в будь-якій ситуації для себе і для одногрупників. Вітаємо пана Станіслава. Лисак Леонід, староста 4РТ. Пунктуальний, відповідальний, відмінник, старанний, завжди допомагав одногрупникам. Ваші оплески.
Ну що ж, це всі старости. Я думаю, що давайте їм усі згуртовано поаплодуємо. О, ще не всі? А чому в мене в списку? Всі? Ще які, кого не додали?
Що це кращий з кращих старост.
А, Б, почекай, почекай. Best of the best староста. Давайте як на Оскарі потягнемо той, знаєте, час. Тобто це староста, який серед всіх старост став найкращим старостою, да? Окей, тому саме зараз ви можете всі змагатися, але тут кажуть, що він найкращий. Аби оголосити найкращого старосту, я із задоволенням передаю мікрофончик, і ми зараз почуємо, хто ж це буде. Отже, це реклама на каналі СТБ. Ви ж знаєте, коли будь-що відбувається цікаве, завжди чомусь реклама. Але насправді це...
Кужільний Володимир, староста групи 4 КІ2, стипендіат Верховної Ради України, Вінницький
Гей-гей! Прошу на фото! Станьте разом всі на фото так гарненько. Більш ближче один до одного. Хтось позаду, хто вищий, хтось попереду, хто нижчий. Щоб вас всіх було видно. Ще, ще, ще. Давайте, хлопці і дівчата, притисніться один до одного. Сьогодні випуск, сьогодні можна. Вас не видно, я ж кажу. Напівбоком, напівбочком. Раз, два, три, чотири, ще, ще. О, клас, клас, супер.
Пишаємось нашими старостами груп.
Аплодисменти, ми дійсно ними пишаємось, бо вони є найкращими, вони є відповідальними. І сьогодні ми почули, хто це, побачили, хто це, і найголовніше зрозуміли, хто той, хто досягав найкращих вершин. Ну, а ми переходимо далі до номеру художньої самодіяльності. Хореографічний колектив Freedom зараз з'явиться на цій сцені, тому підтримуйте, аплодуйте, посміхайтесь і радійте. Ladies and gentlemen, Freedom!
Sleep now under my skin. Make sure you try to conjure Wind and ease my mind.
Somebody call out to your brother. He's calling out your name. Oh, hiding under the covers with no one else to blame. Oh, you couldn't help out your own neighbor. You couldn't tell it to his face. You were fucked up by the blame. You cower in the corner, confide in your father. Let it out and say, you cower in the corner, confide in your father. Let it make your day. Let it out and say.
Wait there, pull yourself out of this state, dear. Acknowledge you were a fake here. From there on, you might just go. Oh.
Somebody call out to your brother. He's calling out your name. Oh, hiding under the covers with no one else to blame. Oh, you gonna help out your neighbor. You gonna get it to his face. You were fucked up by the blame.
Хореографічний колектив Freedom. Перед тим, як ми продовжимо, поаплодуйте, хто сьогодні присутній і є батьками супер наших випускників. Батьки, хочеться вас почути і побачити. Батьки! О! Супер! Так, а зараз хай поаплодують наші викладачі. Хочеться побачити викладачів. А тепер випускники аплодують і викладачам, і батькам. Ваші оплески. О! Супер!